У Черкаському обласному онкодиспансері виконали унікальну трансплантацію кісткового мозку. 10-річна черкащанка стала найменшою пацієнткою, якій провели цю операцію. Донором став її 6-річний брат. Про те, як усе відбувалося, ми поспілкувалися із родиною та лікарями.
Сьогодні із обласного центру дитячої онкології та гематології виписують справжніх супергероїв. 10-річну Настю, яка мужньо пройшла лікування, та її рятівника 6-річного братика Артема.
За хоробрість, витримку та порятунок своєї сестри. Тримай. За мужність, відвагу та блискавичну перемогу.
Батьки дітей побажали зберегти анонімність, але погодились розповісти свою історію. Про діагноз рідкісне генетичне захворювання маленька пацієнтка дізналась майже 2 роки тому. Тоді вона вже мала симптоми, але не потребувала трансплантації. Через погіршення лабораторних показників майже 2 місяці тому процедуру вирішили не відкладати.
Була температура, і так ми, коли попали в лікарню, попали сюди, нас прийняли, обстежили, зрозуміли, що є певна проблема, яку лікарі дуже гарно все нас і підтримали, і вилікували. Правда, ще є певний процес іти до виздоровлення. Ми будемо старатися. Ми дуже вдячні, що це лікарі нам таке подарували, таке життя нам дали шанс.
Кваліфіковані всі спеціалісти, починаючи від медсестер дівчаток і закінчуючи завідуючими всіма лікарями, ну, ми дуже вдячні. Вони молодці. Коли ми оприділялися, в які клініки, чи це буде в Україні, чи це буде за кордоном, коли ми вже оприділили, що це буде Україна, ми вибирали потім уже, чи буде це Черкаси, чи Охматдит. І вибрали, що будемо на місці. Знаєте, думаю, кажуть, і стіни лічать. І не прогадали ми з вибором.
До 24 лютого 2022 року стан Насті контролювали черкаські фахівці. Потім рік – італійські колеги. Зрештою, дівчинка повернулась додому. Тут їй і провели трансплантацію кісткового мозку – єдиний можливий варіант лікування. Брат і сестра вразили лікарів, щойно потрапили до відділення.
Коли Артем поступив до нас у відділення для забору клітин для трансплантації, він сказав, що він прийшов рятувати свою сестричку. І, знаєте, чути це від шестирічного хлопчика – це, ну, дуже вражаюче. Вони справилися дуже стійко, і в мене жодного разу не склалося враження, що Настя маленька дитина. Настя себе поводила завжди як доросла пацієнтка, яка завжди відповідала сама за себе.
Унікальність процедури полягає й у тому, що донором кісткового мозку став родич, що є рідкістю.
На жаль, лише 30-40% пацієнтів мають повністю родинного сумісного донора.
І частіше за все доводиться шукати донорів в реєстрі. Це відбувається на першому рівні в українському реєстрі донорів або в закордонних.
Трансплантація кісткового мозку стала можливою завдяки закордонному стажуванню гематологів і трансплантологів. Для дорослих її в лікувальному закладі проводять із 2021 року. Від початку серпня в окремому блоці трансплантації процедуру провели чотирьом пацієнтам. Настя стала п'ятою.
Це досить така трудоємка процедура, яка потребує глибинних знань, досвіду, і робота з маленькими пацієнтами – це завжди новий виклик, оскільки ми мали вже більше досвіду роботи з дорослими пацієнтами там, від 18 до 55 років. Ми продовжували безперервний розвиток, безперервне навчання для того, щоб таким пацієнтам, як Настя, можна було не шукати клініки за кордоном і проводити трансплантації, а можна було проводити в Україні і, більше того, в регіонах.
Медичну перемогу втілили в життя не лише фахівці дитячого центру, каже завідувачка Оксана Глухарева, а й працівники лабораторії, лікарі інтенсивної терапії і дорослі гематологи, які цілодобово моніторили стан пацієнтки.
Як сказала мама, що вона довіряє лікарям. Ну, для нас це найважливіше. І коли батьки довіряють тобі найдорожче, найцінніше, що є в їх житті, тобто їхніх дітей. І це велика відповідальність на нас, але й розчулює.
Далі на 10-річну Настю чекає довгий шлях реабілітації, а нам цей випадок вкотре доводить, що черкаські фахівці не зупиняються у вдосконаленні навичок та поступово підвищують якість лікування на Черкащині. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».